Озвучено українською сайтом Okino.ua <рець> <рець> Міртл Доннач, Як же ти виросла? А ти постарів. Міртл Доннач повернулася. Ми не бачилися ще з дитинства. Що вона тут забула? А як там моя мама? Моллі майже не виходить з дому. Навіщо ти повернулася до цієї діри? Це ж донька божевільної молі. Вона повернулася, вбивця повернулася. Вона покинула місто. Ти маєш знати правду. З ганьбою. Кажуть, що вона вбила хлопчика, але повернулась. Де ти була увесь цей час? Працювала у Лондоні, Мілані та Парижі. Повернулась стильно. Ти повернулася заради помсти або заради мене. Гертруда, фреш, твоя сукня минуле сторіччя. Сукня не змінює людину. Дивись і вчись, Гертруда. Дивись і вчись. Я можу перетворити тебе на найбажанішу дівчину в місті. Давай роздягайся. Не тільки вбивця, а ще й лесбіянка. Цього року стане неймовірно. You... Ти здатна змінювати людей. Це талант, секрети. Тілі донач. А я згадала той день. Я все згадала. Плітки. Вона вбила його. Її проклята. Я цього не робила. Ви все вигадали. Скандали. Вона ніколи не пробачить мені смерті хлопчика. Не марнуй свій час. Засіють новими кольорами. Давай, покрутинемо. Що ви робите? Нічого. Кейт Уінслент. Джуді Девіс. Чому ти мені не розповіла? Ліам Хемсворт. Я не відступлюсь. «Тілі Та Х'юго Уівінг. Тілі Донеч. Будь благословенна. Тільки ти здатна подарувати їм щастя. Швачка. Шикарний костюм. Хочу дружуся у ньому. Кого вибереш? Непостійну дівку чи справжню жінку. Незабаром у кіно.